США та їх союзники по НАТО вперше провели випробування системи морської протиракетної оборони в Європі. Навчання відбулись біля берегів Шотландії. Випущена з корабля зенітна ракета влучила у ціль. Президент Сирії Башар Асад побував з візитом у Москві та провів переговори з президентом Росії Володимиром Путіним. Ця зустріч стала першою зарубіжною поїздкою Асада з початку громадянської війни в 2011 році. Між іншим, США і Росія домовилися про правила польотів над Сирією. Спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік звернувся до України з проханням відкрити більше пропускних пунктів на лінії розмежування. За його словами, проїзду на Донбас очікують близько 800 вантажівок з гуманітарною допомогою. Парламент Словенії ухвалив закон про можливість направлення на кордон з Хорватією армійських підрозділів. Солдати допомагатимуть поліції в умовах напливу тисяч біженців. Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер скликає на неділю в Брюсселі екстрений саміт ЄС щодо кризи біженців. Комісія з етики ФІФА проведе засідання, на якому можуть оприлюднити нові викриття, пов'язані з корупцією в організації. Напередодні виконком ФІФА вирішив не переносити вибори президента організації. Їх запланували на 26 лютого. 21 жовтня 2015 року – день, в який машина часу перенесла героїв кінофільму «Назад у майбутнє». Шанувальники культового блокбастера обговорюють, наскільки сьогоднішня реальність схожа на показану в фільмі. У середу відбудеться світовий ювілейний показ – 30 років фільму.